Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Доброго дня! Мене звати Олеся, і сьогодні в нас рубрика First Time Manager, де ми з вами розбираємо помилки менеджерів-початківців, і я ділюся з вами працюючими підходами і порадами, з чого почати. Сьогодні ми говоримо про soft skills. Вперше таке поняття з'явилося наприкінці шістдесятих років в армії США, де помітили, що успіх різних груп військових більше залежить від методики управління та комунікації з командиром, від ніж від уміння володіти озброєною технікою та або стрілецькою зброєю. Згодом армія виділяє окремі бюджети на навчання софт-скілам командирів усіх рангів і приділяє увагу зглаженості військових підрозділів. В бізнесі поняття soft skills стало використовуватися вже наприкінці дев'яностих років. Через те, що ці навички використовуються в різних сферах, в різних компаніях, досі немає такої чіткої стандартної міжнародної класифікації. Їх поділяють за рівнем компетенції у компанії – новачок, фахівець, суперфахівець. За якісним наповненням універсальні або управлінські, за способами застосування для кар'єри та для життя. Універсальних критеріїв немає, тому виникає певна каша, особливо якщо ви стикаєтесь з цим вперше. Тут і професіоналам складно розібратися. Я пропоную вам інший підхід. Відходячи з того, як софт-скіли впливають на самих нас та абстрагуючись від бізнес-компетенцій, про них ми обов'язково поговоримо згодом, як їх створити, що таке матриці і тому подібне. Напевно, це буде не дуже популярним підходом, тому що так нам прийдеться брати на себе відповідальність за розвиток їх і за підтримання себе в конкурентному вигляді. Так, і з цією відповідальністю за наш розвиток доведеться жити, і багатьом це може не сподобатися, але все-таки я ризикну, бо я знаю, що це працює.
Наша з вами класифікація буде базуватися на чотирьох критеріях. Перший. Ступінь впливу на саму людину в разі успішного або неуспішного розвитку навички. Успішність, ефективність, комфортне життя і робота. Друге. Наступність розвитку, коли без розвитку базових навичок не може бути розвинена навичка вищого рівня. Третє. Необхідні інструменти для розвитку. Самостійний, інтерактивний або командний. І останнє – це час, необхідний для розвитку цієї навички. На підставі цих усіх критеріїв всі софт-скіли були розділені на три великі групи – персональні, комунікативні і лідерські. Ця класифікація покриває максимальну кількість відомих софт-скілів, вона проста в розумінні, і для кожної групи навичок я запишу окреме детальне відео, методи, способи їх розвитку, а також план дій, який нам необхідно виконати на, на початку свого шляху до них. Якщо ви вже не на початку розвитку своїх софт-скілів і вже володієте таким певним рівнем, ну або хоча б думаєте так, що володієте, то цей план допоможе їх валідувати або оцінити ваш рівень їхнього розвитку. Для менеджерів або для дуже старанних людей, які розвивають ці навички самостійно, така класифікація допоможе сформувати такий roadmap, таку гілясту структуру, що в нас вже є, куди нам треба прийти і чого в нас не вистачає. Я не претендую, що це єдина можлива класифікація, проте мій досвід розроблення матриць компетенцій грейдингу в компаніях, як консультант, так і о, там, де я працюю, показує, що саме в простоті є ця сила. Легко пояснювати собі, іншим і менеджментам. Тож три, три наступні відео в цій рубриці будуть про ці групи, тож не пропустіть. Дякую сьогодні, що були зі мною. Дякуємо зе ес у, що маємо змогу вести з вами такі розмови. Банку для дякування в описі відео, і ми як компанія опікуємося бригадами на Харківському та інших напрямках. Запрошуємо вас долучитися до допомоги нашим захисникам. Фото і відеозвіти ми публікуємо на нашій сторінці, я залишу лінк в описі. Якщо вам було цікаво, підписка, вподобайка, я буду дуже рада вашим коментарям. До зустрічі!